На евакуації виїжджати не боюся. На позиції сама напрошуюся і хочу ходити, а от паучків я боюсь. І взагалі паучки я їм не довіряю. Там вісім, вісім очей, вісім лапок, такі монстри.
Це Тайсон, бойова медикиня сто десятої окремої бригади ТРО. У цивільному житті дизайнерка, яка створювала квіткові інсталяції та працювала з інтер'єрами. Нині ж її повсякденність – це швидкість, точність і холоднокровність.
Нічого не встигли, часу було дуже обмаль, нам його вивезли з позицій в евак і еваком бігом-бігом на стабік. Осколок зайшов в мозок, ну, і це при тому, що людина ще в свідомості, такий біль терпіти.
До війська медикиня долучилася у дві тисячі двадцять другому році. За понад три роки повномасштабної війни Тайсон евакуювала поранених бійців на найгарячіших ділянках фронту – на Запорізькому, Сумському, Куп'янському, Херсонському та Донецькому напрямках. Каже, швидкість тут понад усе.
У мене є ці дві хвилини шляху, за дві хвилини людина може стікти кров'ю. Я маю хоча б розрізати повністю одяг і побачити, яке поранення. Щоб розуміти, зупиняємося, десь ховаємося і надаємо допомогу, чи ще можна доїхати і все нормально зробити потім. Ти нічого не бачиш, воно гуркотить так, що закладає вуха, трясе, і ти не розумієш, на якому етапі шляху зараз знаходишся. Розкарячуєшся, хапаєшся за все, що можна, тому що воно по ньому теліпає так, що просто.
Жінка згадує один зі своїх робочих днів на Куп'янському напрямку. Тоді над точкою евакуації вже кружляла ворожа пташка, аби одразу завдати удар по медиках.
В Емці, М сто тринадцять, треба було виїжджати навіть не на точку евакуації, а трохи далі. По радіоперехопленням знали, що нас чекають, але треба було їхати. Їх було в цей день двоє, в одного було поранення ноги. Він лежав, він як заскочив, так пластом ліг, і я потім вже працювала, і з пораненням спини хлопець. Розсікло дуже сильно шкіру в районі лопатки, і там невідомо, зайшли осколки в легені чи не зайшли. Кровіще, треба зрізати броню, треба зрізати повністю одяг, треба його затампонувати, заклеїти, замотати.
Попри складнощі війни, жінка зізнається, найважче для неї – розлука із сином.
Позаминулого разу він в мене вчепився, він плакав, каже: мама, я хочу з тобою. Я хочу з тобою в армію, я хочу з тобою там жити, ну, я буду з тобою, тільки забери мене. Один раз він якось запитав: мама, а, а чому ти туди пішла? Я кажу: синку, а як могло бути інакше? Якби всі так повтікали, то Запоріжжя вже було не наше. Кажу, ну, я мала піти, я не хочу, щоб наше місто зруйнували.
Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.